Всім хай! Та як ви знаєте, я сьогодні з вами буду грати в ігру в Роблоксі. Тож, давайте розпочинати. Я вже, якщо чесно, не знаю, в яку ігру грати, бо ми з вами Murder Mystery вже грали і щось не знаю, чи я буду грати. М, Давайте, коротше, зайдемо в Брукхевен і там будемо щось робити. Бо ми не грали в Брукхевен ще. Якщо що, я граю на маминому телефоні. Насправді в мене е, з- м, цей скін за Роблокси, але прикол в тому, що я, мені так зручно. От так минулі рази я просто грала на планшеті і знімала. Коротше, грузилася в Брукхевен. Дивіться, е- я потім мати відео своєю подружкою, так що ви будете дивитися моє відео, і я там підпишу, що я граю з подружкою, тому ви не запутаєтесь, яке є відео. Ок, хало. Зараз. Господи. Зараз. І. Блін, що так багато повідомлень? Коротше, давайте я собі якийсь скін зроблю. Yes. М. Ок, yes. М. Е, коротше, зараз я собі зроблю якийсь скін. Давайте спробуємо. Тут ще є повні скіни. Так що я попробую взяти. А... Господи, чого воно так цей? О!
Чого воно так пікає, блін? М, Зараз я виберу собі якийсь скін. Не то. То взагалі не то. Ні. М-м. Ні. О, оце якраз. Так, зараз. Давайте шкіру я зроблю. Та господи, що так багато повідомлень? Е, давайте я цей face. Тут такий face. Face. О. Господи. У вас таке було, що типу таке було? В мене, якщо, якщо чесно, було. Тут ще прикольніше. Блін! А оце. Блін. А оце. А, я поняла, в чому причина. Короче. Блін, а я тепер то не можу зняти. Та що вона там стала? Господи. Я, короче, з нею поговорила. Ми вже приїхали кудись, і ми з нею поговорили, вот. Let's go home. Де вона? Let's. Блін. А. Л- Let's go. Let's go.
Зараз я зроблю тут хату. Е, чому воно не робить? Ну що, за бабки чи що? Е, так, зараз я машину візьму. Так, зараз ми підемо в якісь. В якусь хату. Коротше, я поняла, мені треба нову машину. Все, так добре. Куда? Вона що, вийшла з серверу? Де вона? Де? Да короче.
完璧で究
Все, короче, ви були на моєму каналі М М І та підписуйтесь на мене.
誰落ちるまた好きにさせる。誰もが目を奪われてく。君は完璧で究極のアイドル。金輪際現れない一番星の生まれ変わり。ああその笑顔で愛してるで誰も彼も虜にしていく。その瞳がその言葉が嘘でもそれは完全な愛。